До святкування 125-річчя Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького приєдналися миколаївські митці. У цих стінах днями стартував мистецький проєкт «Пори року», який відкриває глядачам свою першу експозицію «Стриманий лютий».
Ми хочемо, щоб сьогодні усі, хто завітає до нашої виставки, закохалися у цей місяць, щоб вони його за допомогою творчості наших митців міста і області, ну, скажімо так, побачили з іншого ракурсу, побачили його не просто монохромним, а у всій своїй красі.
До проєкту долучилися шість талановитих художників культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Вони представили глядачам 15 унікальних робіт, виконаних у техніках живопису та графіки. Кожен з цих творів наповнений особливим настроєм і здатний пробудити у спостерігачів власні спогади та роздуми.
Були такі часи, коли у лютому травичка, ну як сьогодні, травичка зелена під деревами вже була. А було таке, що лютий проходив, а ми не відчували, що почався березень. І в 20-х числах березня були морози більше 20 градусів. Було і таке в нашому житті. Тому лютий – це очікування весни, очікування тепла і відродження.
Проєкт триватиме до кінця року, поступово розкриваючи красу і настрій кожного місяця. Завдяки таланту митців миколаївці зможуть побачити увесь 2025 рік крізь призму мистецтва, відчувши унікальну атмосферу кожного календарного періоду. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».